сімдесят п'ять гривень за жіночі термолосини та колготи від бренду Esmara. У лоті буде двадцять сім одиниць і ціна такого лоту дві тисячі тридцять гривень. Вони йдуть на утепленні, дуже приємна тканина. Ось такі йдуть колготки, добре тягнуться. Дуже-дуже приємні. Також гарна резиночка на талії, не буде перетягувати. Е, Розміри колготок буде ес чотири, ем п'ять, ел дев'ять. Розміри лосин ес три, ем один, ел п'ять. Ось такі ще будуть лосинки з принтом новорічним, він переливається. Тут такі олені, сніжинки. Також гарне утеплення на вже прохолодну погоду осінь-зиму. Будуть однотонні ось такі колготки. А ні, вони не однотонні, вони йдуть в крапочку також. Ось такі гарні. Далі будуть також лосини. Це колготки, зараз ось такі будуть лосинчики. Також йдуть на утеплені, дуже тепленькі. Дуже зручно, їх можна одягати, е, під штанці або просто під якісь сорочки. Навіть не можна відрізнити, що це якісь тепленькі. Е, тому для замовлення такого чудового лоту одиниця коштує лише сімдесят п'ять гривень. Звертайтесь до наших менеджерів.